Всім привіт! Мене звати Катя. Вітаю вас на своєму каналі в черговому відео по картковому жаху Аркгема. Сьогодні ми з вами розглянемо ось таке маленьке доповнення до базової коробки «Спадщина Данвіча». Одразу хочу наголосити, що це не повне доповнення. Це ще старий вид, як випускалися цикли еф еф джі. Це доповнення в нас включає п'ять карт дослідників, аж п'ятдесят дев'ять нових карт для них і всього лише перші два сценарії з кампанії. Інші сценарії в нас йдуть в бустерах, і їх ще шість штук, і наразі їх нема в продажу в прямому, тож їх можна виловити тільки на барахолці, або зробити якийсь пе ен пе самому собі, або купити англійською, або, коротше, дуже багато, або ко-, знайти їх дуже складно. Тому ні в яких своїх відео я не буду враховувати карти з тих доповнень, або загалом не буду розглядати кампанію «Спадщина Данвіча», тому що цілою її купити неможливо. Ця коробка вам не зможе надати кампанію, ви зможете тільки трошки прощупати, що там було в Данвічі, як воно все починалося. Але дуже важливо, що вона надає нові карти і нових дослідників. Тож давайте подивимося, що там в нас є. Хочу вам нагадати, що це відео виходить за підтримки видавця та магазину Ігромаг. І за моїм промокодом кордон п'ятнадцять, ви його бачите і отут на екрані, і він є в описі під відео. Там же ж під відео є і посилання на гру, і ви можете її купити з п'ятнадцятивідсотковою знижкою, так, за моїм промокодом у них на сайті. Тож не прогавте таку можливість. <laughs> А ще в них на сайті є такий суперовий розділ «Хочу локалізацію». І я вас закликаю, в кожному відео вас закликаю зайти туди і написати там якесь доповнення до карткового жаху Аркгему, щоб видавці бачили, що ми хочемо, <laughs> і давали нам те, що ми хочемо, що бажання в публіки є, треба його задовольнити. <laughs> Отакий у нас тут невеличкий путівник по кампанії, так, в якому, як я ж казала, всього лише тут два сценарії в нас будуть. Тож тут не так, щоб багато, вона дуже тоненька. З додаткових правил тут у нас з'являються карти, яких треба позбуватися. Тож це трошки нова механіка. Ви після використання карту не кладете в свій скид, ви її видаляєте для себе з гри. Тож для того, щоб її знову використати в наступних сценаріях, вам треба її буде знову купити за досвід. Якщо у вас зовсім не буде досвіду, то ви все одно не зможете ходити з колодою менше, ніж в тридцять карт.
Так, і вам гра дозволить взяти будь-яку карту нульового рівня замість видалених з вашої колоди. Тепер, що в нас по дослідникам? Ми маємо п'ять нових дослідників в кожному з кольорів – фіолетовому, червоному, жовтому, синьому та зеленому. Всі дослідники спадщини Данвіча мають своє особливе колодобудування. Якщо в базовій грі в нас кожен дослідник мав два види карт, наприклад, Дейзі Уокер, котра могла брати в свою колоду карти шукача рівня нуль п'ять і карти містика рівня нуль два. В Данвічі ми бачимо трошки інший підхід до колодобудування, і тут дослідники будуть збиратися з одного кольору. Плюс кожен з них зможе взяти до п'яти карт будь-яких кольорів, але нульового рівня. Давайте подивимося на них ближче. Наприклад, Джим Кальвер має чотири волі, так, і тут три інтелекту, три сили, ну, маленьку спритність. Він у нас артист, і він всі черепки вважає, що вони дорівнюють нулю, так, їх модифікатор. Тож він дуже гарно працює з цими жетонами. По колодобудуванню він має карти містика рівня нуль п'ять. Ну, нейтральні карти, як завжди, і ось до п'яти карт нульового рівня будь-яких інших класів. Його особистий предмет – це труба Джима, яка дозволяє лікуватися за витягнути черепа. Тобто, коли під час перевірки витягується череп, ми її повертаємо і виліковуємо один жах досліднику у вашій локації або сполученій локації. А його слабкість – це кінець часів, остання рапсодія, розкриття, витягніть із вмістилища п'ять жетонів хаосу, за кожен витягнутий череп або мацаки отримати одну рану і один жах. Як ви бачите, прикольний дослідник, який працює через жетони. Так? І загалом з кожним новим циклом ми будемо отримувати якихось таких хитро викручених дослідників, які будуть працювати. Ну, деякі з них прям будуть з якимись новими механіками, деякі з них будуть більш прості, але вони все одно загалом вони будуть трохи складніші, ніж базові, тому що базові мають доволі прості і зрозумілі абілки, як їх використовувати, ясно, в принципі. А ось чим далі, тим нам будуть надавати якихось більш цікавих варіацій. Хочу наголосити, що в цьому відео я не буду дуже детально розбирати кожного дослідника і всі карти. Ми просто подивимося, що тут є в нас в коробці, що, що нового, які нові механіки, як працюють нові дослідники, про що вони. Але далі будуть ще відео, в яких ми будемо розбирати кожного дослідника детально, що він може, яку роль він може виконувати, будемо збирати під них колоди. Тож не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити такі відео. А ще я хочу вам сказати, що в нас є телеграм-чат для поціновувачів карткового жаху Аркгема. Тут ви бачите зараз ку ар код, і внизу під відео в описі є посилання на телеграм-чат. В цьому чаті ми обговорюємо картковий жах Аркгему, доповнення, якісь спірні моменти. Якщо ви новачок, цей чат також для вас, тому що там вам зможуть швидко допомогти розібратися з картою, так, розігра... як розіграти якийсь спірний момент. Тож давайте разом вивчати цю гру і разом створювати наше українське ком'юніті з карткового жаху Аркгему. Що ж, повертаємось до наших дослідників. Далі в нас йде сміттяр Піт. І він починає партію з картою Дюк у грі. І під час вікна гравця він може скидати карту з руки для того, щоб оновлювати якийсь актив. Отут ми можемо побачити Дюка, і він буде допомагати атакувати ворогів, так, тобто робити його базове значення сили чотири і наносити плюс одну рану, а також досліджувати і знаходити зачіпки з базовим значенням інтелекту чотири. Тож його два два будуть перетворюватися в чотири чотири. А цією абілкою він зможе його розгортати назад і використовувати знову і знову під час свого ходу. Його базова слабкість – це нестерпні кошмари. При розкритті він буде виснажувати усі активи, якими він розпоряджається, і вводить собі в зону небезпеки цю карту. І за дві дії він зможе її скинути. А поки ця картка висить, активи, які в нього виснажені, він не зможе їх відновлювати. Від цієї карти треба буде одразу швидко <laughs> виганяти її. Далі в нас йде Рекс Мерфі. Це в нас репортер, і він має прям дуже сильну абілку, тому що після того, як він перевищує складність на два або більше під час дослідження, він знаходить одну додаткову зачіпку в локації. Це насправді дуже сильний дослідник. Він навіть є в листі табу. І хто не знає, що таке лист табу, це такі правки по балансу, виправлення від самих розробників гри, які дозволяють слабкі карти зробити більш сильнішими, а дуже сильні карти, які прям дуже сильно взаємодіють з чимось, зробити трошки слабішими, щоб зробити їх в балансі. Також лист табу дозволяє звернути увагу на якісь карти, які раніше до неї не бралися, так, і змінити свою стратегію по побудові колоди. І ось абілка Рекса Мерфі там звучить так само, але використовувати її можна тільки раз на раунд. І навіть так вона дуже сильна. А коли він може просто постійно шукати по дві зачіпки, тобто шість зачіпок в хід, а якщо ще він там дедукцію кине, то це дев'ять зачіпок за хід, так, типу можна знайти по три за дедукцію, а якщо ще поліпшена дедукція, коротше, ви розумієте, там цифри дуже великі, можна просто взяти, прийти і одразу вичистити там локацію <laughs> величезну з зачіпками. Тож, тому він під табу. Подивимось на його колодобудування, в нього карти шукача рівня нуль п'ять і ну, до п'яти карт нуль будь-яких інших класів. У всіх таке колодобудування, тут будуть карти шукача, в нашого сміттяря будуть червоні карти вцілілого, в Джима Калвера будуть карти містика, так, в Зої будуть карти вартового, і тут будуть карти спритності, так, і плюс до п'яти карт будь-яких, як я вже і казала. Рекс Мерфі має ось таку свою індивідуальну карту, це подія, і він бере Х карт, де Х – це кількість зачіпок на Рексі Мерфі. Тобто вона допомагає максимум до п'яти набрати дуже швидко карти собі в руку. Ну, а його прокляття – це дійсно прокляття. Воно вводиться в зону боротьби, і тепер ви кожну перевірку повинні проходити двічі. Тобто, якщо ви успішно проходите перевірку, ви повертаєте всі витягнуті жетони і витягуємо нові. Так, і якщо тільки ми провалимо через це перевірку, то ця карта, ні, вона нікуди не подінеться, вона не скинеться, вона замішається назад в колоду. І це, ух, <laughs> здається, що ну, що такого, просто ще раз пройти перевірку. Але це дуже боляче, повірте мені, дуже боляче. <laughs> Наступна в нас Зої Самарас, і вона в нас віруюча, мисливець. І після того, як вона вступає в бій з ворогом, вона отримує один ресурс. Тобто у вартових зазвичай проблеми з ресурсами, а Зої Саммерс, вона доволі їх багато отримує через це і може розігрувати швидше і більше різних активів, і мати дорожчі карти в колоді. Так як вона віруюча, в неї є хрест Зої, і після того, як ворог вступив з вами в бій, ми його виснажуємо і витрачаємо один ресурс, наносимо одну рану цьому ворогу. Це дуже сильно. А ось її слабкість, так, ми скидаємо з гори колоди контактів ворога, прикріпляємо до нього цю карту і жбурляємо його якнайдалі від Зої по локаціям. І якщо до кінця гри вона його не вб'є, вона отримає одну психічну травму. Так? Тобто одну травму розсудку. Інколи це дуже незручно, коли виходить ця слабкість, тож вам треба бігти через весь сценарій, особливо, якщо це під кінець вона виходить. Але, ну, в принципі, Зої все одно доволі сильний, доволі класний дослідник. Ну і Дженні Барнс, вона має просто характеристики всі трійки. В кожній фазі відновлення вона отримує один додатковий ресурс. Як на мене, це доволі нудна білка, але я знаю, є люди, які дуже люблять нею грати. В неї є пістолети Дженні, і вона має тут стільки набоїв, скільки вона вирішила віддати за цю карту. Так?
І за один набій вона має плюс два к атаці і наносить плюс одну рану. Гарно, гарно. Але з мінусів він в нас в двох руках в пістолетах. Тобто не він, це в неї пістолети, їх два, <laughs> в неї два пістолети. А її слабкість — це в пошуках Ізі. Ми її приєднуємо до найвіддаленішої локації. І за дві дії ми зможемо там робити дослідження. І у разі успіху скинемо в пошуках Ізі замість того, щоб знайти зачіпки. І працює дуже схоже на Зої Самарас, що якщо в кінці гри в пошуках Ізі в грі, вона, правда, отримає не психічну травму, а травму по здоров'ю. Ось такі в нас тут є дослідники, вони доволі класні, вони вам урізноманітнять проходження базової гри, або якщо у вас, може, є доповнення на краю світу. Тож вони класні, дійсно. Єдиний мінус, з яким ви зможете стикнутися з цією коробкою, то це термінологія. Вона тут інша. І ви могли це побачити, коли я навіть читала карти дослідників, що тут не виснажити, а задіяти, не зачіпка, а здогадка і так далі, і тому подібне. Це вийшло через те, що це стара редакція, і згодом ігромаг передивилися термінологію, так? І вона зараз інша і в новій базі, і в новому циклі. Для того, щоб не заплутатися з цим, внизу під відео я прикріплю вам файлік, в якому зібрана вся термінологія, стара і нова, для того, щоб з нею розбиратися. Я розумію, що це може трошки сплутати, але ну, все ж таки класно все одно, що це гра українською, її можна взяти собі в колекцію, можна мати собі дослідників нових, нові карти і навіть потестити два сценарії, а можливо ще якось викрутитися і знайти собі додаткові сценарії Данвіча і дізнатися цю історію. Тут є доволі класні сценарії, і вся кампанія загалом орієнтована на вашу швидкість. Вона вас буде постійно ось так підганяти, щоб ви швидше, швидше, швидше все знайшли, інакше все. У вас вийде погана кінцівка в сценарії. Тож це така, відчувається так кампанія, так, на швидкість. Ви, у вас наче перегони з грою будуть прям постійні. Тут дуже це гостро відчувається, саме в Данвічі. Тож, як тільки спливає час, все, у вас якийсь бабах, жесть, <laughs> жах. Тож, отримати з цієї коробки нових дослідників – це класно, нові карти отримати – це класно, але, я ж кажу, треба буде розібратися з термінологією, файлік є внизу, ще раз вам кажу, в описі під відео. Переходьте, дивіться, там прям вся таблиця, і вона вам допоможе зорієнтуватися. А я вам кажу, ви один раз пограєте, карту зіграєте, і ви вже будете знати, як точно вона буде використовуватися. Загалом я раджу це доповнення, тому що ну, воно не таке дороге, особливо з моїм промокодом, нагадаю вам, Кордон п'ятнадцять на сайті Ігромаг, посилання в описі під відео.
От, і ви тут отримаєте п'ятдесят дев'ять карт гравців, дослідників нових. Ну, два сценарії – це такий, я б сказала, приємний бонус, бо саме для мене не дуже цікаво проходити сценарій, коли ви не можете там так піти далі по кампанії. Але дослідників я дуже люблю. Я обожнюю Зою Самарас, мені подобається Рекс Мерфі, Джим Калвер прикольний, він грає по-іншому, Піт теж зі своїм псом. Єдиний там, саме я не дуже люблю Дженні Барнс, я її так жодного разу і не грала, мені не подобаються її характеристики, мені не подобається типу стиль гри за неї, але це чисто для мене, я ж кажу. Як я вже казала, знаю людей, яким вона дуже подобається. Загалом на цьому в мене все, тому що доповнення маленьке. Я сподіваюся, що в нас буде перевидання. Мені не важливо, які там є де новини, я просто хочу в це вірити, і я за це ось так буду тримати кулачки, щоб в нас було перевидання, щоб в нас загалом всі цикли вийшли українською, і ми могли насолоджуватися, ще більше будувати колоди. Коротше, треба вірити в найкраще. На цьому в мене все. Хочу вам нагадати, не забувати підписуватися на мій канал, писати коментарі, ставити вподобайки. Дуже дякую всім, хто мене підтримує, хто активнічає, дивиться всі мої відео. Я дуже вам вдячна за підтримку, тому що це надає мені натхнення, допомагає каналу розвиватися, записувати для вас якісь нові відео, щось придумувати, прямо одразу хочеться <laughs> все робити. Якщо ви хочете мене підтримати фінансово, то в мене є спонсорство на YouTube, а також ви можете стати патроном на Patreon. У нас вже є наш закритий телеграм-чат, в якому ми можемо спілкуватися один з одним і обговорювати настільні ігри. Цей чат тільки для патронів і спонсорів. Також на каналі вже є деякий контент, який буде доступний тільки для спонсорів. І так, я це просто ще тестую, я ще буду вводити якісь нові рубрики, щось новеньке придумувати. А якщо ви будете моїм спонсором, ви ще можете на це повпливати і написати мені, які ви хочете рубрики там бачити, щоб вам було цікаво послухати, і я буду намагатися підстроїтися під вас і познімати вам такий контент, який би ви хотіли дивитися. Якось так, наче все сказала, що хотіла. Тож, до зустрічі в нових відео. Всім па-па!